Стара крихітна хатинка біля колії. Донедавна саме тут був центр культури та духовного розвитку мешканців чи не найбільшого села на Городоччині. Кілька десятків років бучальці оббивали пороги чиновників з проханням побудувати у їхньому селі новий народний дім. Почули селян лише у 2011-му, розпочавши будівництво народного дому європейського зразка.
Старенький дуже клуб такий є. Такий, як знаєте, стара Шевченкова хата, як у нас казали, сміялися з нас, що вона підпертий коликами, але ми то все витримали і дожили до того нового. Всі не можуть тому повірити, просто кажуть, то сон, сон.
Аби пересвідчитись на власні очі, що це не сон, на відкриття народного дому в Бучалах з'їхались й мешканці навколишніх сіл. Привітати громаду з новим осередком культури приїхав очільник області, району та народний обранець від цього округу. Феєричним дійством з колядами, вертепами, а також виступами місцевих колективів святкували у Бучалах відкриття народного дому.
Хвилюємося трішечки, бо це перший раз.
Перший раз на такій великій сцені. В нашому селі ще такого не було.
Відчуття дуже класні, все нове. Таке можна вважати, що я війду в історію, тому що вперше виступати на цій сцені — це дуже честь велика для мене.
Поруч з місцевими колективами на новій сцені виступали й заслужені артисти України. Такого помпезного заходу у Бучалах давно не було, зазначає депутат обласної ради Катерина Кеньо. Жінка часто навідується до цього села, тож разом із селянами з нетерпінням чекала на відкриття народного дому.
Я також мала нагоду тут брати участь і знаю, наскільки це необхідно. Знаю, яка потреба є, коли є багато учасників, багато молоді, перш за все, тому що ми знаємо, що, як правило, в нас вже села пустіють, так що моєї радості немає меж.
Знайти кошти у державному бюджеті на будівництво народного дому було непросто, розповідає народний обранець Ярослав Дубневич. Проте спільними зусиллями обласної та районної ради, а також місцевої громади, побудувати нове приміщення вдалося майже за 5 років.
Я вірю і переконаний, що в цьому народному домі, в цьому храмі культури будуть завжди звучати дитячі співи, співи хорів не тільки села Бучали, але й з Городоцького району, щоб наша нація була єдиною, щоб ми відчували себе справжніми українцями.
Нове приміщення народного дому в Бучалах буде не лише осередком культури. Тут також функціонуватиме сільська рада та ФАП. Незабаром в селі також планують відкрити дитячий садок.